Понад вісімдесят років потрібно, аби очистити від боєприпасів сільськогосподарські землі України. Такі висновки зробили фахівці Рахункової палати. А в Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства зазначили, за рік роботи програми компенсації витрат на гуманітарне розмінування в Україні очищено більше ніж три тисячі гектарів сільськогосподарських земель. Ці угіддя вже повернуті до безпечного використання. Але ще вісімдесят років, і які проблеми зараз є з цим процесом розмінування, будемо говорити з Тимуром Пістрюгою. Він є головою правління громадської організації Асоціація саперів України. Пане Тимуре, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну от і не можу не згадати на цьому тижні трагічна подія, коли під удар росіян потрапила якраз одна з місій розмінування. От хотілося б почати з цього розмову. В яких зараз умовах відбувається цей процес? Да? Наскільки це небезпечно, наскільки часто, на жаль, ризикують люди, які цим займаються?
Да, насправді, ну, велика трагедія трапилась е, <clears throat> на днях. Е, світла пам'ять е, героям, нашим демінерам, нашим гуманітарним акторам. Я, е, користуючись нагодою, ще раз хочу наголосити, що це були е, е, цивільні, це була цивільна, гуманітарна і причому міжнародна місія, яка не мала нічого навіть спільного і не має нічого спільного з військовими. Ось, і як бачите, да, окрім того, що демінери, да, якщо так говорити по цивільному, демінери ризикують своїм життям і здоров'ям, очищаючи землю під час виконання своїх безпосередніх обов'язків, ми бачимо, що великі є ризики, в тому числі з точки зору безпеки. Ось, і ще, якщо говорити взагалі про безпекову ситуацію, ми зараз всі оператори передивляємося наші якісь протоколи, стандартні операційні процедури. Ми ж розуміємо, вони працюють відкри-, у відкритому полі. Да? І якщо така ракета, оперативно-тактична ракета, як «Іскандер», їй декілька секунд треба долетіти там умовно до той же населеного пункту на Чернігівщині, і там немає у них укриття, їм немає фактично як себе уберегти від цієї небезпеки, тому що, знову ж таки, повторюю, це відкрите поле. Тому тільки підтверджую те, що е, працюють в надскладних умовах і в тому числі з точки зору безпеки.
Ну от окрім загрози для життя, да, от про що ми зараз поговорили, які ще є проблеми у служб, у демінерів, у волонтерів, які цим займаються? Які потреби зараз нагальні?
Ну, дивіться, я буду говорити про безпосередньо гуманітарне розмінування. Ми ж пам'ятаємо, да, що є військове, це прерогатива військових, і це займається, є оперативне, яке в основному займається піротехніки е, Де Ес Ен Ес, і ми, оператори, в тому числі Асоціація саперів України, займаємося гуманітарним.
Так.
І гуманітарне розмінування – це досить складне, досить комплексний, е, комплексна, комплексний вид розмінування, який складається з декількох процесів. Це довготривалий, це багато дуже там працезатратний і, відповідно, воно вимагає фінансування, великого фінансування. Ось, тому основна проблема є і була, і, на жаль, буде – це фінансування. Ось, особливо в двадцять п'ятому році, те, що <clears throat> ми зіткнулися а, з тим, по-перше, це і повпливало там відповідні ріш-, рішення Сполучених Штатів Америки. По-друге, те, що багато хто почав переорієнтовувати свої проекти і, знову ж таки, йти вже до тих донорів, які, скажімо, фінансували. І замість того, щоб в двадцять п'ятому році, умовно так, якщо говорити за всіх, нарощувати свої зусилля, нарощувати національний потенціал з гуманітарного розмінування, ми всі працюємо і фактично боремося за те, щоб хоча б його зберегти. Оце найбільша проблема. От, з точки зору техніки і там обладнання, знову ж таки, воно безпосередньо пов'язано з фінансуванням. Якщо є фінансування, то можна і купити ось таку роботизовані комплекси, як у вас на відео, це ем ве десять хорватського виробництва, якщо не помиляюсь.
Так.
Ось, а, ну, така техніка – це теж дуже дорого, дороге таке задоволення для операторів, але, звісно, це е, значно підвищує ефективність розмінування, ну і, знову ж таки, е, уберігає наших саперів, що теж ключовим для нас. Тому о, проблем багато, і, але, але ну, хочу все ж таки так сказати, що о, якщо порівнювати умовно на двадцять другий, двадцять третій, там, двадцять четвертий роки, то Україна дуже багато додала з точки зору розмінування.
Мгм.
І от я там чув про вісімдесят років, я все ж таки оптиміст.
От, моє якраз питання, а ну, чи дійсно вісімдесят років, чи, можливо, якось можна пришвидшити цей процес і як?
Е, я думаю, що все ж таки те, що закладено в стратегії протимінної діяльності, яка була прийнята минулого року, двадцять восьмого червня, до якої ми безпосередньо теж залучались до розробки якої, там закладено, що протягом десяти років наступних, ну вже дев'ять ми розуміємо автоматично, ми маємо повернути до використання щонайменше вісімдесят відсотків доступної для розмінування землі. Ось, я вірю в цю цифру і ну, головне, щоб не втрачати обертів, як це трапилось у двадцять п'ятому році. А, але якщо ми будемо далі нарощувати темпи, будемо далі розвивати наш національний потенціал в сфері протимінної діяльності, то ми маємо досягти цих показників, а може і перевиконати.
Ну, пане Тимуре, дійсно будемо сподіватися, що все вийде. І дякуємо вам, дякуємо всі, всім демінерам, в першу чергу гуманітарним, тому що ми про них зараз говорили, які зараз звільняють нашу землю від, фактично від наслідків війни. Тимур Пістрюга, голова правління громадської організації Асоціація саперів України, був з нами.